concerns for a long time. Malika's plan needs too much time, and too many things can go wrong. So, specifics aside, the Pyro Archon confirmed the Gnosis can resolve the crisis, but it comes at a huge price. This is a distress signal for the Masters of the Nightwind, so Auroron was indeed being threatened. Great go, Malika. We're already off to a rocky start here. Bring it. Letting brave names echo. If she's trying to finish that ancient name, there's only one place she could go. His soul is temporarily restrained by us, and it appears to have become more fragile in the process. That a confrontation becomes inevitable, I'll stall the captain while you advance. And once you've learned the truth that the Pyro Archon, Malweka, would never willingly share with you, you may just find it in your heart to consider my proposal. We have to make the decision for her, here and now. A land without the Lord of the Night, without the protection of the wolves, is doomed from the start. You presume too much. Humanity's survival is worth any price. Charms! Let's give them everything we've got. Matlin must pay the price, and only Malika's death can clear the debt. All I wanted was to see her again. My end will not come first, and I'm not giving up. If I could go back, I would do whatever it took to ensure their survival. You've experienced something similar, Malika. Exactly what I mean. Вітаю, народи! Ви на каналі мій погляд. І з вами Крупт, І сьогодні ми розберемо найголовніші моменти стріму розробників пачо 5.1. Одразу нам показують, як саме буде переміщуватися шилонен, вмикаючи свій Night Soul Blessing стан, вона буде переміщуватися стінами, як і качіна. Навіть може отак затриматися на стіні. Основною фішкою Шелонен є її навичка. Вона змінюється в залежності від членів її загону, а саме їхніх елементів, тим самим зрізаючи резисти супротивника. Ось тут в нас три різні елементи в команді, і усі три трикутники зараз світяться. Тож резисти зрізаються зараз саме цих елементів. Ульта Шелонен б'є в радіусі навколо нею, геошкодою. А якщо у вашій команді два персонажі і елементів, з якими реагує Гео, то Ульта ще й хілитиме. Як і у випадку з Муалані та Кінічем, пройшовши її квест, поки діє її банер, ви отримаєте додаткові нагороди. Звісно, нас чекає продовження і квесту архонтів. Не дивно дивлячись на інтро цього ролику. Знову ж таки, за проходження цього квесту ви отримаєте 500 примогемів. Також нас чекають нові нагороди за відкриття локації, що теж дуже приємно, і вони кажуть, що ці нагороди будуть додаватися в гру з кожним патчем. Доступні ці нагороди будуть протягом двох патчів, тож, скоріш за все, ви встигнете їх отримати. Звісно, нас чекають чергові івенти, новий бос, який, скоріш за все, потрібен буде на шелонен. І ось нарешті банери у першій половині Шилонен та Чіорі. Звісно, нова зброя, яка дуже навіть круто виглядає. А в другій половині на нас чекають Нахіда та Хутао. Також нова чотирьохзіркова зброя, яка я так розумію, буде доступна в банері. Основний івент цього разу буде з нахідою, і нам дадуть безкоштовно кендіс, якщо хтось раптом хотів її сіщись собі. В ньому буде купа різних завдань, ну ви мене зрозуміли. Далі ще один івент. Цього разу це бойовий командний івент. Можливо, буде щось цікаве. Нам додадуть ефект бігу Джуна Лі, а також ефект бігу Катін. Далі щось знову з картами, бачу Чіорі, тож все чудово. І Лібен, знову Лібен, а отже, ще один івент з примогемами. Що ж до поліпшень гри. Тепер, якщо ми закрили повністю одинадцятий поверх на дев'ять зірок, то на наступному оновленні безодні нас чекатиме автоматичне закриття дев'ятого поверху. А якщо ми повністю закрили дванадцятий, тоді автоматично закриються дев'ятий та десятий поверхи. Ця зміна трохи жадібна, як на мене, тому що якщо ви закриєте на 35 зірок, а не на 36, тоді в цьому випадку ви не закрите автоматично 10-й поверх, і вам доведеться починати з нього. Як на мене, їм треба було зробити так само, як і в старейлі. Тобто, якщо ви вже закрили 9-й та 10-й поверхи, щоб вони закривалися завжди автоматично. Наступною зміною є ось таке швидке відкриття скринь. Не знаю наскільки це важливо, але ну нехай. Далі нам змінили фільтр артефактів. Якщо ми щось обрали на одному персонажі, то це прив'язується до цього персонажа, і нам не доведеться це обирати знову. Це працюватиме не тільки на персонажів, але й на слот артефакта. Тобто, фільтр, який ми зробили для кубка, він буде для кубка. А той, який для годинника, той для годинника. Далі нам додали можливість фільтрувати алхімію по персонажу. Тут є купа різних фільтрів. Я впевнений, ми розберемося з ними вже на релізі. Sometimes it's rainy Sometimes it's cloudy That's what journey means Can't see The scene ahead's blurry But we still must Pursue the dream Travel through the heights and shallows Put on a sturdy shell to Shining bright in the deep night. Stand up to fight many times and know it's not right. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!